На майданчиках готелю «Славутич» у Горішніх Плавнях за підтримки відділу культури, спорту і туризму відбувся міський турнір з пляжного волейболу, який визначив найсильніші чоловічі команди. Традиційна додаткова суперниця на таких змаганнях – спека, яка внесла свої корективи. Не усі гравці витримали високу температуру, тож деякі команди не дограли турнір і змушені були залишити змагання достроково.
Погодні умови, конечно, они вроде бы солнце и песок должны быть нам в допомогу, но в таку жару, в 37 градусів, дуже важко було грати і командам, і зрителям, глядачам наблюдати за нашими баталіями. То ми всі прятались в основному в тіньку.
Втім, більшість команд пройшли усю турнірну дистанцію та показали відповідний результат. Волейбольні дуети із Горішніх Плавнів, Кременчука та Омельника були поділені на групи.
Юніорська група, там приймала 6 команд. Ну, в цій групі було дозволено грати юношам до 2010 року і їхнім тренерам. Воспитані, вони грали в одній групі віковій і грали, було дві групи, одна light і вторая hard групи создані по 4 команди, де грали дорослі.
Учасники юніорської групи мали не такий великий досвід виступів у пляжному волейболі, але все-таки виявили свою майстерність та гідно провели усі свої поєдинки. Бронзовими призерами у цій групі стали Денис Фроленко та Кирило Гриценко із Горішніх Плавнів. Інші два призових місця залишилися за гостями із Кременчука. Другими були Олександр Шинкар та Денис Козаренко, а переможцями турніру стали Андрій Ольховський та Нікіта Браїлко.
Дуже раді, що ми виграли це змагання, дуже нескладно, і ми йдемо вперед. Сьогодні дуже жарко і складно грати, особливо сонце, і треба було одягати очки.
Нікіта Браїлко виборов перемогу на турнірі не просто із досвідченим партнером, а разом зі своїм тренером Андрієм Ольховським.
Це є мій вихованець та спільно з Шаляпіним Станіславом Володимировичем, ще тренер ДЮСШ, ми ось виховали такого хлопця, який нещодавно став чемпіоном України з класичного волейболу по 2010 року. Тепер трошки підтягуємо, так стараємося, щоб і в пляжний теж пограв. Тому так тренер з вихованцем вирішили заявитися, попробувати свої сили.
Переможці розповіли, чи важко їм було перелаштуватися із класичного на пляжний волейбол.
Перше время так.
Так, це приходить з опитом і все буде добре.
Треба багато тренуватися, щоб розуміти, де класичний волейбол, де пляжний волейбол, тому що трошки відрізняється. Хоч і є слово волейбол, але це два різних види спорту. Тут насправді дуже важко, це палюче сонце, тому навіть приходиться робити перерви двохчасові, трьохчасові, щоб спортсмени не отримали там сонячні удари і тому подібне.
У дорослій групі матчі виявились досить тривалими та розтягнулися на весь день. Гравцям довелося вести боротьбу від самого ранку до вечора. Переможцями дорослої групи на турнірі стали Андрій Мурмуляк та Андрій Максименко. До цього змагання вони зуміли виявити себе на всеукраїнському турнірі.
Ми недавно приймали участь на турнірі по пляжному волейболу в місті Коропа Харківської області, Коропов, і де ми здобули сьоме місце, залікове сьоме місце. Це буде наше, ну, дуже-дуже-дуже велике досягнення, тому що ми навіть не сподівалися попасти в десятку попасти. Не сподівалися, тому що підбір ігроків був дуже великий. Були присутні люди, які займали третє рейтингове місце в Україні, був присутній на цих змаганнях зв'язка збірної України. Янущик грав, це майстер спорту, перший майстер спорту по пляжному волейболу України присутній був. Так що ми дуже-дуже були задоволені самим прийомом на цьому турнірі, як нас прийняли, тому що наше місто дуже поважають всі пляжники, тому що географічно наш город розположен в удобному місці, всім удобно сюди приїжджати.
За підсумками турніру у дорослій групі бронзу виборов представник із села Омельник Владислав Ясинський. За свого вихованця радів тренер Денис Михайлов, який є головою громадської спортивної організації «Псьол Плюс».
Вже не перший раз приймаємо участь в турнірі, який організовує в місті Горішні Плавні, організовується Андрій Мармуляк. Від турніра обще враження, все на вищому рівні. Поля чудові, місце чудове, організація чудова, якби, то есть все як має бути. Призи, кубки, медалі. Хлопці довольні.
Інші два дуети-призери дорослої групи взяли участь у заключній грі турніру. Вона виявилась дуже напруженою. Перемогу тут здобули представники юного покоління 18-річний Віталій Фішич та 15-річний Іван Карпенко, які виграли у двох партіях у досвідченої пари Мормуляк-Максименко.
Я вважаю, що ми виграли за рахунок того, що ми трошечки молодші, ніж вони, і ми більш активно рухались, а вони просто Ну, стояли. Спека була дуже пекельна, неможливо було ходити по піску, дуже пік. Ми грали з 9 часів ранку, спочатку зіграли дві гри, потім був перерив до 3 годин. І потім знову почали грати.
Втім, за підрахунками результатів та додаткових показників переможцями турніру стали саме Андрій Мормуляк та Андрій Максименко. Срібні призери – 18-річний Віталій Фішич та 15-річний Іван Карпенко, який займається волейболом у Кременчуцькій ДЮСШ номер 2.
Ми тільки по партіям програли, а всі матчі ми виграли. Змагання були дуже цікаві, як для мене. Я декілька разів грав на пляжний волейбол. Мені дуже сподобалось. Змагання були ну, своєрідні. Колись були тяжкі, іноді були легкі. Але як для мене вони невелико складні, бо в мене було мало опиту в цьому виді спорту. У мене була ціль на друге місце, бо в мене є медалі першого та третього місця. А ось тепер є й другого за волейбол.
Сезон турнірів із пляжного волейболу у Горішніх Плавнях триває. Найближчим часом майданчики готелю «Славутич» прийматимуть учасників наступних змагань.